З миром Божим. Раніше я думала, що якщо я вірю в Бога, то мені вже дорога до Царства Небесного і я вже спасенна. Але коли прийшла в церкву, пастори показують, що потрібно народитися духовно. І спочатку ми немовлята у дусі, яких потрібно годувати духовним молоком, Словом Божим. Тому що не дарма, коли приходить людина до церкви, до Бога, то не розуміє 100% Біблію, читає, але не може пізнати всього сенсу. Через те потрібні Божі люди, які її трактують. А потім, з мірою зростання, коли ми вже розуміємо і приймаємо цей духовний хліб, тоді ми вже повинні ділитися з ним з іншими. Недарма Ісус каже до учнів: годуйте людей хлібом насущним щодня. І через те в нашій церкві ми щодня вивчаємо Біблію, переломуємо хліб. Якщо ти теж хочеш щодня вкушати цей хліб насущний, хліб духовний, напиши мені або приєднайся в шапці профілю. Амінь.